Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ліниві сочники. У мене на каналі вже є рецепт класичних сочників. Сьогодні варіант більш швидкий, простий, але не менш смачний. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, обов'язково натискайте на лайк, я дуже цього чекаю. І напишіть мені в коментарях, які б відео ви хотіли ще побачити. Розпочинаємо! В зручну ємність просіюємо триста грамів борошна, це близько двох стаканів. Додаємо дрібку солі для балансу смаку і одну чайну ложечку розпушувача. Додаємо шістдесят грамів цукру, це близько трьох столових ложок. Перемішуємо все це і зараз я додаю сто п'ятдесят грамів максимально холодного вершкового масла. Я його відразу з холодильника дістала. Я нарізала на такі маленькі шматочки. Якщо вам зручно робити крихту шляхом натирання масла на тертку і змішуючи з борошном, робіть так. Але мені зручніше ось так нарізати і додавати до борошна. І зараз максимально швидко ручками робимо крихту. Ось така неоднорідна крихта вийшла. Робимо углублення і сюди додаємо сто сімдесят грамів сметани, жирність за вашим смаком, у мене двадцять відсотків. Тепер максимально швидко робимо тісто. Спочатку я перемішую виделочкою, щоб не дуже прогрівати масло, а потім замішую рукою. Головний принцип, щоб ви тісто замісили максимально швидко і довго не вимішували. Просто зібрали тісто в один комочок. Тепер трішки тісто охолодимо. Відправляємо його в якийсь пакетик або замотуємо в харчову плівку і в холодильник на хвилин двадцять-тридцять. Можете просто помістити в морозильну камеру на хвилин п'ятнадцять. Для начинки нам потрібно триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, жирність за вашим смаком, але чим жирніший він, тим смачніше. Раджу брати дев'ятивідсотковий. Його не потрібно блендерити, просто ось так ложкою розім'яти, щоб він став трішки м'який. І е, додаємо, я додаю ванільний цукор, я полюбляю цілу пачечку. Якщо у вас ванілін, тоді тріш, дрібку, щоб випічка не гірчила. І додаємо цукор за смаком. Я буду додавати сухофрукти, і я люблю такий помірно солодкий варіант, тому я додаю лише дві столові ложки цукру. Можна додати дві-чотири, регулюйте на свій смак. Тепер додаю один білок від середнього яйця. Температура продуктів не має значення, можна використовувати відразу з холодильника. Жовток буду використовувати для змазування, прикрийте його поки. До речі, цей рецепт можна приготувати без яєць. Просто замість білка використовуйте одну столову ложку сметани або йогурту, а випічку можна не змащувати нічим. Все це перемішуємо, і я ще додаю одну столову ложку з помірною гіркою крохмалу. Крохмал можна використовувати будь-який або ж замінити на одну столову ложку борошна. Ще раз перемішуємо.
Так як я додала мало цукру, я додаю додатково сухофрукти. В мене це сушена журавлина. Ви можете використати будь-які сухофрукти за своїм смаком або їх не додавати. Ще раз все перемішую і начинка готова. Відразу вмикаю розігріватися духовку до ста дев'яноста градусів, верх-низ без конвекції і деко застеляю пергаментом. Витягуємо тісто, поверхню та качалку присипаю борошном. Тісто для зручності я розділю на дві частини. Одну частину поки в пакетик, а ось цю частину, яка залишилася, трішки округляю і розкачую з допомогою качалки. Стараємось робити форму прямокутника, але в мене з цим завжди проблема. Ви вже, якщо у вас вийде прямокутник ідеальний, буде просто чудово. Товщина пласта близько трьох міліметрів, тобто розкатати потрібно досить тонко. Посерединки, візуально так розподіляємо наш прямокутник на три частини, посерединки викладаємо половину начинки і її ось так розмащуємо, щоб товщина начинки була скрізь однаковою. Тепер однією частиною накриваємо начинку, а тепер іншою і трішки защіпуємо края. Максимально обережно перевертаємо цей пласт швом донизу і його трішки отак підрівнюємо, щоб скрізь була більш-менш однакова товщина. Будь-яким гострим ножем, дуже зручно це робити ножем для піци, але не обов'язково, нарізаємо на шматочки. Ширина приблизно п'ять-п'ять з половиною сантиметрів. І викладаємо на деко з пергаментом. Викладаємо на відстані один від одного, тому що сочники в процесі приготування ще збільшуються. Все це саме робимо з іншим шматочком тіста. Все, сочники готові, зараз їх потрібно змазати жовтком. Якщо ви не будете використовувати яйця, то нічим просто не змащуйте, а потім уже готову випічку просто можна присипати красиво цукровою пудрою. Змастили жовтком і відправляємо в завчасно розігріту духовку. сто дев'яносто градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Все буде залежати від розміру самих сочників і від особливостей вашої духовки, орієнтуйтеся уже на неї. Готуємо до сухої палички з серединки. Ви її впихаєте з серединки сочника, вона має виходити повністю сухою. І ось такі рум'яні, сонячні сочники ліниві в мене вийшли. Як бачите, готується все дуже просто, швидко, з доступних інгредієнтів, а як це смачно, передати вам не можу. Приготуйте цю страву, побалуйте себе, своїх рідних. Миру нам всім, любові і людяності. Скоро побачимось. Пока-пока!